Влаштували, ще більше нам влаштувало вчора в лапках свято Російська Федерація, запускаючи по нам свої російсько-іранські пташки. І в результаті такої атаки в Києві, в Дніпровському районі горіла дитяча поліклініка. Місцеві мешканці вночі власними силами гасили цю пожежу. Прямо вони встигли це зробити до того, як приїхали рятувальники. Охоронець поліклініки, на жаль, дістав контузію. У будівлі медзакладу зараз повибиваті вікна, понівечений фасад. І, окрім того, пошкоджені житлові будинки поруч із поліклінікою. В багатьох квартирах вибуховою хвилею повиносило вікна, люди одразу самі почали їх лагодити. Прямо зночі затягували шибки стрічкою, пленкою і позабивали їх дошками.
Це дуже було страшно.
Ви не ходили в укриття?
Ні, ми вдома були.
А вціліла ваша квартира?
Так воно швидко так произошло. Наша, да, квартира вціліла, тільки тут от все постраждало.
Був гучний вибух і полум'я. І я прокинулася, це було на початку 12-ї. Пошкодили. Вікна у кімнаті, у мене однокімнатна квартира, і балконні вікна.
Воно швидко. Раз, взрыв, спалах такий, і все, і затихло. Так що, а бачите наслідки, які людям всю ніч, мабуть, склили вікна, закривали шибки чим-небудь, щоб хоча б поспати.